Заходить. Отут попадо. А отут центи крутяться. Опа. О. А тут центи крутяться. Цілинка повненька. Я, конечно, як почало, я думав, не подаватиме. Ну, стало тут воїться, думаю, ну от ми й приплили. Але, оказується, подає і отлично. Сипе, як у ниві, поняв, як у ниві шлека. Я скажу, удвох можна. Так що удвох. Зараз 50 соток заб'ємо, урожайність узнаємо. У нас з водичкою йде. Лють. Не відкрию, бо буде вискакувати. Гибка спіраль працює чітко. Подає на 2 метри, 2,20 чи 2,30. Насіння чисте. Комбайн протертий. Бомба. Укинемо, подивимося, скільки. 50 соток, узнаємо урожайність. Потравимо ватник. Будемо працювати. Всім гарних урожаїв. Насіння забув ще показати втрати. Переробили, втрати нульові. Якщо подивитись. Втрат нуль. Жодної насінини нема. Так. Габаритно. У 3,50 ми влазимо. Набили, намили.